Своєчасно сплачені податки і погашені борги – це особистий внесок у розвиток громади, особливо якщо ці платежі належать до місцевих податків і зборів. Але станом на перше червня закарпатці боргують понад шістсот двадцять три мільйони гривень, що на дванадцять відсотків більше, ніж торік. Переважна більшість боржників в Ужгороді, на загальну суму більше ста сімдесяти п'яти мільйонів. У Мукачеві та районі фіскальні довги налічують сто шістдесят мільйонів, ще сто тридцять мільйонів винні в Ужгородському районі.
Із загальної кількості боржників фізичних осіб станом на перше шосте, а їх загальна кількість складає двісті десять тисяч вісімсот п'ятдесят три, по майже ста дев'яноста п'яти тисячах сума боргу не перевищує три тисячі шістдесят гривень. Якщо брати в розрізі податків, то по податку на нерухоме майно податковий борг у нас складає понад сто двадцять п'ять мільйонів і обліковується майже по шістдесяти тисяч платників. Якщо ми беремо земельний податок, то сума ще більша, на жаль, і складає понад двісті вісімдесят п'ять мільйонів. Бо якщо брати по кількості, то це майже сто сорок вісім з половиною тисяч боржників.
За словами податківців, борги зростають. З початком року не сплатили податок на землю понад сто сорок вісім тисяч громадян, на загальну суму майже двісті шістдесят шість мільйонів. Не платять закарпатці і за нерухомість. Утім, накопичувати борги не варто, оскільки накладаються штрафні санкції і пеня. Окрім того, майно можуть вилучити через суд.
У разі несвоєчасної сплати узгоджених сум грошових зобов'язань, у тому числі і сплати майнових податків, податковим кодексом передбачено нарахування штрафних санкцій і пені. Крім того, звертаю увагу фізичних осіб, що все їхнє майно може бути джерелом погашення податкового боргу. Тому у кого є нерухоме майно, рухоме майно, транспортні засоби, фізичні особи повинні знати, що вони є потенційними платниками податків.
Отримати інформацію про грошові зобов'язання особа може через податкові повідомлення рішення у територіальній громаді чи за допомогою електронних сервісів. Також у головному управлінні Держподаткової працюють номери гарячої телефонної лінії, де платник може дізнатися про наявність боргу або ж замовити довідку про відсутність заборгованості.
Податкова вимога надсилається громадянам тільки якщо сума боргу перевищує сто вісімдесят неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Тобто на сьогоднішній день це три тисячі шістдесят гривень. Тобто громадяни можуть і не знати про свій податковий борг, але його накопичувати за рахунок штрафів і пені. Тож радимо громадянам не затягувати, а дивитися свої електронні, е, кабінети Користуватися електронними сервісами від Державної податкової служби, такими як електронний кабінет і «Моя податкова», де дізнаватися і вчасно сплачувати всі грошові зобов'язання.
Як правило, бізнес більш відповідально ставиться до своїх грошових зобов'язань, а от населення має низьку податкову культуру. дев'яносто два відсотки від загальної кількості боржників – це фізичні особи. Тому Де Пе Ес також працює з органами місцевого самоврядування. Зокрема, наполягає на проведенні повної інвентаризації об'єктів житлової та нежитлової нерухомості і звірки даних між тергромадою та фіскальним органом, здійсненні обліку земель усіх форм власності та відповідність діючих договорів оренди. Також податкові органи наголошують на проведенні постійної інформаційної кампанії із населенням, оскільки невчасно або не сплачені податки до місцевого бюджету – це недоотримання усієї громади.